Ой, та що може бути простішим за ту розтяжку? Якщо болить, значить тянеться. Якщо не тянеться, то значить не болить і ти філониш. Що кажеш, друже? Болить і не тянеться? Ну, давай я тобі допоможу.
Oh, God. Oh, that's fucked, bro.
Стоп! Може вже досить знущатися над власним тілом? В одному з попередніх моїх відео у рубриці «Піддослідний» ми вже зруйнували з вами міф про так звану холодну розтяжку. А сьогодні я підготував для вас насправді ультимативний гайд. Поговоримо про усі можливі проблеми та труднощі, з якими ви можете зіткнутися. Розповім, як їх подолати, а також дам вам чіткий алгоритм дій, щоб саме ти зміг пробити плато та отримати нові результати у власній практиці. На зв'язку Михайло Ахікян, і давайте починати. Для більш предметної розмови у прикладах я розповідатиму вам про розтяжку задньої поверхні бедра. Однак ця інформація є актуальна для усіх м'язів і легко транспонується на них. Задня поверхня бедра або хамстрінг – це м'язова група, що складається з двоголового м'язу бедра, а також напівсухожильного та напівперепончатого м'язів. І ця група виконує ряд рухів, а саме згинання ноги в коліні, відведення прямої ноги назад, а також латеральну та медіальну ротацію бедра. То з якими проблемами ми можемо стикнутися при розтяжці задньої поверхні бедра? І першою проблемою може стати слабкий м'яз. Слабкий не відносно якоїсь певної норми, а відносно тих навантажень, які ми даємо на наше тіло. Найслабша ланка у ланцюгу. Тобто слабкий м'яз зустрічається як у простих смертних, так і у професійних спортсменів. Через свою фізичну слабкість він отримує постійно якісь мікротравми та затискається. Вихід. Підкачати конкретний м'яз, а також розібратися із тригерними точками у ньому. Другою проблемою може стати слабкий сусід. Якщо один з м'язів не допрацьовує, то його роботу мають перейняти на себе м'язи-синергисти, які можуть виконувати цю функцію, але не зобов'язані і не підлаштовані конкретно під неї. Наприклад, через сидячий образ життя наші сідниці, ті що глютеус максимус, можуть перестати коректно виконувати свою роботу. У наукових колах це називається синдромом сплячої сідниці, коли наші м'язи реагують з запізненням А одним з симптомів цього захворювання і буде анатомічне скорочення хамстрінгу. До цього пункту також можна віднести проблеми із поставою. Наприклад, через слабкі м'язи кору ми можемо отримати гіперлордоз, а у цій позиції наша задня поверхня бедра буде хронічно розтягнутою, не маючи перерви на відпочинок та відновлення. Вихід. Вирішити проблеми із м'язами-сусідами. Благо зараз в інтернеті є величезна кількість м'язових тестів, а на ринку доступна величезна кількість мануальних терапевтів. Є такий мануальний терапевт Майкл Шелкок, що розробив методику нейродинаміки. Основним його відкриттям було те, що нерви не тянуться, а якби проковзують у м'язах. У критичних позиціях при розтягуванні тіла ми можемо потягнути буквально усю нервову систему. Одне з його досліджень, що мене особисто неймовірно вразило, полягало у тому, що під час виконання халасани, позиції, коли ми закидаємо ноги за голову, завдяки витягуванню нервової системи відбувається невеличке впадання очних яблук. Тобто ми можемо ногами потягнути буквально усю центральну нервову систему. Проте важливо розуміти, що люди усі різні, і нерви в тілі проходять по-різному. Навіть прохід одного сідалічного нерва через одну сідничну м'язову групу може відбуватись чотирма способами. А отже, і прохідність або рухомість нерва може бути ускладненою. Проте це досить легко вирішується. У крайніх позиціях під час розтяжки ми додаємо рух стопою від себе і на себе, а також різного роду обертальні рухи. Це дасть трошки можливість прорухатися додатково нерву і підтягне його в потрібному напрямку. Ця тема одна з моїх улюблених, тому що показує, наскільки ми насправді не володіємо власним тілом і наскільки важливою має бути йога в нашому житті. Штука ось в чому. Коли ми робимо нахил і мозок бачить через очі, що земля вже близько, він вирішує, що нам вже достатньо нахилятись. І потай від нашої свідомості блокує подальший рух м'язів.
Тут є ще купа різних систем.
М?
Але у режимі дитячий манеж вони не діють.
Що? Режим дитячий манеж? Вимикай нафіг.
Вихід. Обдурити систему. Підняти себе трішки вище. На стіл, стілець, підвіконня чи будь-яку опору, так, щоб мозок бачив далі.
Першочергово цей пункт стосується професійних спортсменів, тренерів та людей, що тренуються більше шести разів на тиждень. Процес відновлення – це неймовірно важливий пункт, який стоїть на одному рівні з фактом тренування та якісним харчуванням. На жаль, у мене немає універсальної відповіді на питання, а скільки ж мені потрібно відпочивати. Адже у нас різні тіла, ми харчуємось по-різному, тренуємось по-різному, метаболічні процеси у нас відбуваються по-різному. Я вже мовчу про різні специфічні практики для покращення відновлення, які ми або робимо, або не робимо. Однак, якщо ви зробили два-три дні паузи у своїй практиці і після чого помітно просіли у розтяжці, то це є сигналом для того, щоб більше уваги приділяти відновленню. Кістковий конфлікт – це ще одна проблема, яка заслуговує окремого відео. Але без неї цей гайд був би неповним. Найчастіше кістковий конфлікт зустрічається при розкритті тазобедрених суглобів, але також може зустрітися і в роботі з плечем. Варто зрозуміти, що тазобедрений суглоб – це досить складний елемент, що складається з суставної чашки, яка може бути широкою і плоскою або глибокою і вузькою, і може розташовуватися у різних площинах по відношенню до тазу, а також бедрової кістки, шийка якої може бути як дуже різко зігнута, так і мати значно пологіший кут. Тобто тазобедрені суглоби у нас також у всіх різні і особливо їх не поміняєш, ну хіба що протезування. Комусь поперековий шпагат дається легко. Хтось іде на хитрощі, додатково провертаючи таз і уникаючи цього конфлікту. Але є приблизно вісім відсотків людей, що ніколи не зможуть виконати ідеальний поперековий шпагат. Проте навіть вони можуть досягти суттєвих висот і зробити цей рух значно більш гарним та якісним, ніж середня статистична людина, яка не тренується. Тому, коли ви бачите людину з ідеальним шпагатом, не варто казати, що м, їй просто пощастило, тому що в неї генетика, а я навіть пробувати не буду, бо в мене буде точно якийсь кістковий конфлікт. Лінь, вона і в Африці лінь. Пам'ятайте про це. Фух, друзі, нарешті ми розібралися з усіма проблемами і тепер готові перейти до справжнього наукового алгоритму з розтяжки. І тут важливо зрозуміти одне. Важливо не те, як довго ми розтягуємося, а важливо, як саме ми це робимо. Я не зупинюся повторювати про те, що хороший розігрів – це половина справи. І так, як тренер, я знаю, що на себе завжди не вистачає часу, і якщо я вже робив сто п'ятсот разів цей елемент, я його точно і в сто п'ятсот перший зроблю. Ні хіба, так не працює. Хочете хороші результати? Встали і десять-п'ятнадцять хвилин приділили якісному прогріву м'язів.
Далі нам потрібно розібратися з зажимами, спазмами та тригерними точками. В ідеалі сходити до крутого мануального терапевта на масаж або в сауну. Однак можна і допомогти собі самим. Особисто я використовую ось такий рол, але також можна використовувати і звичайний тенісний м'яч. Важливо дуже добре і щільно прокатати увесь м'яз та його сусідів, щоб там не було тригерів, а все тіло і всі м'язи відчувалися як тісто. Пружне, м'яке і приємне. Існує статична і динамічна розтяжка. І обов'язково їх потрібно обидві включати в практику, оскільки вони по-різному впливають на наш організм. Статична розтяжка розвиває толерантність до розтягування, тобто певною мірою ми навчаємо наш мозок, що цей рух для нас є доступний, неболісний, власник не намагається відірвати собі ногу, все окей. А завдяки динамічній розтяжці ми вчимося навіть у крайніх положеннях вмикати велику кількість м'язових волокон, що дозволяє м'язу залишатися пружним, еластичним та зберегти функціональність. До того ж, за рахунок динамічної розтяжки ми можемо вирішити проблему важкопрохідності нервів та сухожиль. Одним з найкрутіших, на мою думку, методів динамічної розтяжки є пір або постізометрична релаксація. Ех, якби мені платили щоразу по одній гривні, коли я чую це питання, я би знімав цей ролик десь ось так. Що ж, сучасні наукові дослідження говорять про те, що позицію достатньо утримувати протягом тридцяти секунд. Тобто тридцять секунд дають значно кращий результат, ніж п'ятнадцять секунд, але якщо ми збільшимо час до шістдесяти, то не побачимо суттєвої зміни в результаті. У нашому тілі є м'язи, що виконують протилежні функції, і такі м'язи називаються антагоністами. Коли один з цих м'язів напружений, другий зобов'язаний розслабитись. Тому дуже важливо, коли ми витягуємо задню поверхню бедра, напружувати квадріцепс і вмикати його в роботу. Адже чим більшим напруженим він буде, тим більше розслабиться задня поверхня бедра, а це дозволить м'яко її розтягнути та уникнути травм. На початку відео я вже казав, що хамстрінг – це багатоцільова м'язова група, що складається з кількох м'язів. А відповідно, кожен м'яз бажано тягнути окремо або виконувати певні вправи, роблячи на це акцент. Займаючись у тренажерному залі, ми вже звикли робити кілька підходів тієї чи іншої вправи, але чомусь не транспонуємо цей позитивний досвід на вправи з розтягування. І дарма. Сучасні дослідження стверджують, що оптимально буде виконувати три-чотири підходи на одну м'язову групу.
Ну і звісно, поважайте свої ліміти. Кожному з нас дано унікальне тіло зі своєю анатомією, генетикою та набором унікальних травм, які ми отримали протягом життя. Тому не рухайтесь занадто швидко, враховуйте ці елементи, про які знаєте лише ви у своїй практиці, дайте собі трохи часу і зрештою у вас не може не получитись. Найбільшою брехнею, що переслідує мене протягом усього мого життя, є те, що сила і гнучкість знаходяться на діаметрально протилежних кінцях. Насправді це не так. Існує функціонально якісна розтяжка, коли м'яз і достатньо сильний, і при цьому може рухатися у максимум своєї робочої амплітуди. Саме таких результатів і варто прагнути і досягати у своїй особистій практиці. Тож годі забивати цвяхи мікроскопом, підписуйтесь на канал, аби не прогавити нові відео, практикуйте з розумом і до нових зустрічей!